Добрий день, шановні діти! Ми з вами продовжуємо працювати над нашою програмою привітання. І сьогодні ми її доповнимо ще одним елементом керування, який називається список. Ми вже з вами вчилися створювати списки в текстових документах, списки в таблицях. Ось так. Сьогодні ми розглянемо, що таке список з точки зору нашого програмування. А отже, список – це є елемент керування, що складається з текстових рядків, які може обирати користувач. Тобто у нас буде поле з переліком певних даних, і обираючи один з елементів, ми можемо з ним проводити певні дії. Доповнювати ми з вами будемо нашу програму привітання, тобто у нас вже з вами є текстове поле, текстовий напис, текстове поле, де ми вводимо ім'я, у нас є кнопка, яка виводить привітання. На попередньому уроці ми з вами розглянули, як додати малюнок. А сьогодні ми з вами розглянемо, як додати ось такий список. І будемо вітати не лише з днем народження, а ще з Новим роком. І візьмемо з Різдвом Христовим. З 8 березня, а з Різдвом Христовим. Для цього нам потрібно створити поле зі списком, в якому ми ці елементи зможемо обирати. Отже, я з вами нагадую, що ми з вами працюємо на платформі ePython. У вас є посилання, переходимо за ним. Відкриваємо наш розпорядник файлів і відкриваємо попередній файл збережений, де ми додавали зображення. Дивимося, може бути ось така помилка, що саме може трапитися, як в мене, а це те, що з нашого розпорядника файлів зник наш малюнок. Ось так, якщо відкриваю, їх немає. Можливо, були якісь оновлення на самій платформі. Передивіться, тому щоб наша програма працювала, як вона працювала раніше, що ми з вами робимо? Ми цей файл додаємо знову. Якщо ви його в себе не зберегли, то він у вас є в завданні, він в мене до цих пір знаходиться на робочому столі. Я його відкриваю. Іноді буває така цікавинка, де потрібно обрати, натиснути, щоб він його побачив. А ще, діти, дивіться, давайте виправимо одну невеличку помилку. Це моя помилка, я її да, признаю. Трішечки ми з вами тут неправильно. Enter. Да, хто уважно читав, той, можливо, помітив, що в мене цей параметр просто синтаксично записаний неправильно. І тепер в нас прив'язка кутка йде за північним заходом, і я тут проставлю 0, 0.
Ось, тобто прив'язка буде, щоб в мене не було ніяких ось тут отступів. Все, є. Візуально, здавалося б, нічого не змінилося, але тепер програма у нас прописана правильно. Ставимо кому, бачимо, якщо я зміню ось ці 5 пунктів по X, по Y, на які малюнок відступає. Ну, поставимо по нулям, є. Так, далі що ми маємо зробити? Ми маємо з вами змінити трішки розташування наших елементів у нашому вікні. Бачимо, да, ось так, але я пропоную вам зробити трошки інакше. Можете розміщувати, як тут прописано, то буде дещо складніше. Але ми дивимося, перш ніж нам потрібно з вами додати список, да, ось такий елемент керування як список, у нас тут проситься додати ще один напис, це вітання. Тому ми почнемо з додавання напису і зі зміною вікна. Я збільшу наше вікно 600 на 450 пунктів. Є перше. Дивимося, в мене так знаходиться місце для того, щоб додати збоку список. Є. Перевіряємо. Так, 150, 75 візьму для вирівнювання. Так, перший напис 50, 75 по Y, щоб вони навпроти було. Другий напис 50 і 200. Так, 200, да, ми його вниз опустимо дещо. Так, другий напис 50 і 200. Так, 50, 75, перший напис. Ось так. Дивимося. Є, заховалося, не лякайтеся. Чому? Тому що ми змінимо і розташування нашого поля, нашого малюнку. 275, 150. Так. Кнопка, кнопка, кнопка. Дивимося, button 150, 150. Отже, дивимося, кнопку спускаємо по X 150, 150. Далі текстове поле Перше у нас буде 50, 75, друге буде 150, 75. Ось, так. Так, тепер обираємо, наприклад, і на привітання напис у нас видно. Чому це зробили? По-перше, щоб у нас добре поміщався малюнок з вами. По-друге, щоб у нас було видно ось оцей напис. По-третє, ось тут у нас над малюнком буде розміщуватися ще один напис і з вибором свята, з яким ми будемо вітати. Отже, спочатку ми з чого почнемо? Ми з вами почнемо з того, що ми додамо ще один напис в наше вікно програми, який буде нам з вами, да, ось тут говорити це вітання, ось оцей напис, який буде говорити, що ми маємо обрати привітання, з яким святом ми будемо вітати певну людину. Це у нас вже третій напис, отже, я його назву lab 3. Дорівнює. Це у нас елемент label, який знаходиться у вікні Win, і текст txt у нас буде вітання. Текст дорівнює в лапках вітання. Є, доповнили. Далі ми маємо, як завжди, як і попередні елементи, з вами вивести у вікно програми. Для цього у нас, нагадую, є два методи: метод place і метод pack. Да? Ми тут з вами працюємо з координатами, тому беремо метод place. Y у нас буде 275, так, дорівнює. О, X у нас буде 275, тобто ось тут, да, ось тут. У нас з вами елемент entry 150 і плюс 100 одиниць буде 250, щоб був невеличкий отступ, ми ще візьмемо 275. І по Y опустимо його на 35. Там в завданні у вас проситься на 30, ми опустимо на 35. Так, define, так. А, ТК, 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 я ж забула, що ми з вами тут працюємо з додатковою бібліотекою. Все, є. Ось там вітання, наш значок. Можемо по Y взяти менше, тоді це значення в нас розміститься трошечки вище, ну, хай буде так. Наступне, що ми будемо з вами робити, це створювати сам список. Отже, це у нас елемент керування, який називається ListBox. Створюється він по аналогії, як і entry, як і button, як і label, і canvas. Тобто у нас має бути ім'я змінної.
Ай, box назву її так, да, він у нас буде один. Ну, можемо одиничку ставити, можемо не ставити. У нас там позначені всі, ну, давайте тут поставимо. Це елемент класу ListBox. Отже, наша бібліотека додаткова Tk, ListBox, box. Вказуємо, що знаходиться він у нас у вікні Win, і ми маємо додати з вами 4 параметри, знову ж таки, height і width, ширину і висоту. Причому тут цікаво, що ми задаємо цей параметр height у кількості рядків, які ми будемо писати. Да? Тобто це буде кількість елементів, height параметр, як кількість елементів, що будуть відображатися у списку керування нашому. Давайте спочатку візьмемо тільки цей параметр, а потім подивимося, якщо у нас буде не вміщатися наші написи, ми додамо ще параметр width і підкоригуємо його ширину. Height. Давайте проставимо 4 рядки у нас буде. І знову ж таки, ми з вами маємо що зробити його? Вивести в консоль. І тут у нас знову ж таки наші методи pack place. Ми з вами методом place все вираховуємо. Так, і це в нас буде, дивимося, да, у нас малюнок. Воно має бути ось тут співпадати з Canvas, да, і з оцим полем вітання. Дивимося, і Canvas у нас 275, да, і на label 3 275. Отже, і тут ми візьмемо для X, щоб воно все рівненько у нас було, координату 275. І для Y, так, Y, по-перше, 275, кома, Y дорівнює. Так, як же ж нам розрахувати Y? А щоб розрахувати Y, ми можемо його поставити, що у нас буде, щоб воно у нас стояло вирівняне по нашому полю Entry, да, щоб воно рівненько в одну лінію стояло. Тому дивимося, поле Entry у нас по Y 75. І ми тут оберемо 75. Є. Ось у нас з'явилося вікно списку, але в нас тут ще немає жодних елементів. У нас тут цього списку немає, тому ми маємо його наповнити. Да, наповнити. Як ми наповнюємо? Ми використовуємо метод insert. Шукаємо. Ось для наповнення, з чого складається метод insert?
З ім'я змінної, да, тобто ім'я вікна, яке ми йому задали, у нас це iBox1. Далі метод встановлення елементів до списку. Далі ми не будемо використовувати метод end, а ми на його місці проставимо нумерацію. Причому пригадуємо, що в Python рахунок і нумерація починається з нуля. Отже, ми поставимо 0, 1, 2, 3, 4 і так далі. І в лапках ми маємо просто написати значення для даного елементу списку, та що в нас виведеться в цьому рядку. От ми так і зробимо з вами. Отже, iBox 1, да, наша зміна. Перше значення insert обираємо. Так, отже, це буде у нас нульова позиція. І додаємо перше свято, з яким ми будемо вітати, це у нас буде з днем народження. Так, з днем народження. З днем народження. І знак оклику. Дивимося. Так, бачимо, да, що ось у нас це значення з'явилося. Що я буду робити далі? Далі я скопіюю ще кілька разів цей рядок, щоб не набирати, а лише його раз і два. Отже, це в мене буде нульовий є, перший і другий елемент списку. Далі що ми робимо? Далі ми вітаємо з Новим роком. І наступне свято з Різдвом Христовим. З Різдвом Христовим. Перевіряємо. Так, є. Всі елементи списку у нас поміщаються, ми їх гарно бачимо. Ось так, якби в нас щось не поміщалося, ми б могли тут ще параметр width проставити. Можемо, до речі, просто використати, да, цей параметр, щоб подивитися, як воно буде змінюватися. Width. І тут тепер ми можемо, ну, наприклад, 50 одиниць. Дивимося, да? Дуже задовге якесь у нас поле виходить. Можемо взяти 20. Тепер бачимо, да, якраз таке маленьке, як нам потрібно. Можемо зробити трошечки ширше, наприклад, 30. Ну, я залишу 30, мені так подобається більше в моїй програмі. Але, хоч я обираю, а ось тут у мене, як я натискаю кнопку, давайте змінимо.
Да, в мене все одно береться лише з днем народження. Ім'я я можу тут змінювати, обирати різні свята, але виводиться з днем народження. Чому? Тому що ми не змінили з вами функцію для нашої кнопки. Бачимо, да? Тобто ми ці всі поля поробили, але кнопка, що в нас, як вона змінює в нас другий напис? Вона бере значення з поля Entry і представляє до нього з днем народження. А нам потрібно, щоб вона підставляла значення з елементу списку. Тут ми маємо використати ще один метод, який називається CurSelection. Що цей метод робить? Він у нас визначає номер обраного елементу, тобто під яким номером ми обрали елемент. Щоб доповнити нашу програму, що ми з вами зробимо? Ми допишемо ще один рядок. Ми введемо з вами зміну select, так як нам тут пропонують. І ця зміна select буде набувати у нас певного значення з нашого списку. І потім ми будемо з вами виводити оцю зміну. Як ми це з вами робимо? Отже, переходимо в функції перед зміною, да, перед lab config. Вводимо нову зміну select дорівнює. Ця зміна береться в нас із нашого списка iBox 1, і вона в нас буде запам'ятовувати curselection. Curselection. Вона у нас буде запам'ятовувати той номер, да? Тобто, по суті, в цю зміну select буде записуватися наш обраний елемент списку, під яким номером ми його обрали. Вибираємо, він нас запам'ятовує оцей вибір. Вибираємо, він нас запам'ятовує цей вибір. І тепер ось тут, що ми з вами зробимо? Ми трошечки змінимо нашу програму. Ми залишимо кому, тобто як буде змінюватися наш наступний елемент, оцей lab 1. У нас буде конфігуруватися, знову ж таки, братися спочатку текст із текстового поля, потім буде приставлятися кома, і потім до нього буде приплюсовуватися значення із змінної select. Отже, ми беремо iBox 1 наш, тобто з нашого поля, і ми беремо значення під номером select. Select. Туди оце select запам'ятає у нас, який саме ми номер вибрали, який ми вибрали номер. А метод get, пригадуємо, що в entry, що тут метод get це виводить, да, бере значення і виводить його, ну, наш не виводить, а що додає його в конфігурацію нашого другого напису. Ну, давайте спробуємо. Отже, хай в мене буде Андрій, я його буду вітати з Різдвом. Так, Обіцяли нам, що змінили. І виходить та сама помилка, хоча вже її не було, обіцяли. Так, значить, що ми робимо, діти? Зв'язувалася з розробниками сайту, писали мені, що ми це все змінили, виправили, тепер буде як в Python загальному, але дивлюся, що знову ця помилка виходить, тому ми ось тут після select, ай, боже, не можу навіть змінити, так, закрию поки що. Додаємо в квадраті, ну, в квадратних дужках нулик. Пробуємо. Це специфіка, знову ж таки, є Python, це підказка розробників є Python. Якби ми це робили з вами в вбудованому, то цього б всього не приходилось робити. Хоча, знову ж таки, обіцяли вже це виправити, бачимо, да? Додали нолик. Ну, добре, додали, то й додали його. А ну, дайте я спробую зараз його прибрати при вас і обновити програму. Так, а ну, Інна, знову. Ні, бачите, вони оновили, щось там виправили, але, мабуть, виправили його назад. Тому просто в квадратних дужках після select саме в цьому місці додаємо нульову позицію. Тобто починаємо ми рахувати з нульової позиції. Специфіка сайту, але так наша програма працює. Вибираємо ім'я, я можу написати Настя, наприклад, да, щоб не з тих, що там є, може будь-яке сюди ім'я вести з Новим роком. Все, Настя з Новим роком. Все, наша програма працює. Я бажаю вам повторити її виконання, бути максимально уважними з оцими всіми числовими значеннями. І сподіваюся, що все у вас вийде. Чекаю виконання ваших робіт. На все добре і до побачення.